Я вважаю, що все ж таки ми досить швидко наближаємось до глобальної війни.
На фоні численних воєн керівник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю журналістам заявив, що зараз наближаємося до глобальної війни. Про це він сказав у відповідь на запитання, чи стоїмо ми на порозі Третьої світової. Адже нині чимало думок, що великої війни у світі таки не уникнути.
І треба розуміти, що глобальна війна вже є реальністю, і це буде те, в чому ми будемо жити найближчі місяці і роки.
Війна Росії проти України триває вже 9 років, а напад терористів Хамасу на Ізраїль став несподіванкою та справжнім шоком для суспільства. Вперше за 50 років країна ввела воєнний стан, а міністр оборони заявив, що Ізраїль переходить до повноцінного наступу на сектор Гази. У розпал атаки палестинських бойовиків стало відомо, що територію Ізраїлю на півночі обстріляли і члени Хезболли, воєнізованого угрупування в Лівані, яке підтримує Іран. Зробили це на знак солідарності з нападом Хамас, заявила Хезболла. Армія оборони Ізраїлю завдала удару у відповідь, і тут не обійшлося без Росії та Ірану.
У Росії і Ірану є свої проксі-армії. Скажімо, Хезбола в Лівані, яка зараз обстрілює позиції Ізраїля з півночі, і Хамас. У Росії є можливість впливу на пострадянський простір, от провокувати такі, скажімо, конфлікти, як конфлікт між Азербайджаном і Вірменією.
Що якщо на планеті в зоні нашої досяжності будь-що вибухає, атакує, горить, димить, нападає, то, звичайно, там треба не шукати триколірний слід, тому що ця терористична свиноматка, якою є Росія, вона викормлювала десятиліттями всі сателітні терористичні організації.
Про причетність Ірану до теракту Хамасу проти Ізраїлю заявив також речник Білого дому з нацбезпеки Кірбі. За його словами, Іран підтримує терористів у цілому регіоні.
І тому в цьому розумінні очевидно, Іран є співучасником, але з точки зору конкретних доказів щодо цього, такого роду атак – ні, у нас немає нічого.
Більше того, декілька атак армія оборони Ізраїлю зафіксувала з території Сирії. Цахал і тут завдає ударів у відповідь.
Велика війна із величезною кількістю жертв, із можливістю розростання фронтів, так як у нас було, Із непередбачуваними наслідками, коли кожна нова помилка може вести до нового загострення, коли можуть приєднуватися нові гравці, і коли все це буде відбуватися паралельно із загостренням ситуації на російсько-українському фронті. І я думаю, не тільки, тому що ми ж бачимо, що є ще Південний Кавказ, і я думаю, що за кілька тижнів або місяців ми побачимо нові кризові точки.
Наступним буде Тайвань. Так у соцмережі X написав син 45-го президента США Ерік Трамп. Китай розглядає Тайвань як сепаратистську провінцію, яка згодом знову опиниться під контролем Пекіну. І цьогоріч китайські військові провели біля його берегів триденні навчання та на цілий світ заявили, що армія КНР готова до того, щоб позбавити Тайвань будь-якої незалежності. Ось що на це відповів очільник МЗС Тайваню Джозеф Ву.
Якщо ви поглянете на Збройні сили США, розташовані в регіоні, а також той факт, що Японія подвоїла свій військовий бюджет на найближчі 5 років, щоб підготуватися до можливої китайської агресії в регіоні, то думаю, що китайцям доведеться нелегко, якщо вони розпочнуть війну проти Тайваню. Якщо розпочнеться війна, то відповідальність за оборону Тайваню нестиме сам Тайвань.
Тим часом Білий дім готує запит на додаткове фінансування з коштами для Ізраїлю, України, Тайваню і зміцнення захисту кордону. Про це представники адміністрації Байдена повідомили членів Конгресу, пише NBC News. Тож розширення протистояння між тоталітарними та демократичними державами є неминучим, а Україна у цьому була лише прелюдією, вважає журналіст Остап ДРОЗДОВ.
Третя світова буде пролягати якраз на темі політичних режимів, державних ладів. Не за території вона. Як зараз протистояння є дикунство проти цивілізації, тероризм проти закону.
Повне інтерв'ю з Остапом Дроздовим можна переглянути у соцмережах проєкту «Говорить Великий Львів» та телеканалу НТА. Марта Занюк, телеканал НТА.